Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Такий от сімейний автомобіль, як Citroen C4 Picasso. Машинка в нас обладнана 2-літровим дизельним двигуном з роботизованою коробкою передач. По кузову, в принципі, якихось значних зауважень по машині немає. Авто у нас 2007 року випуску. Автомобіль у нас йде семимісний. По салону маємо такий от світлий велюровий салон. В принципі, теж на свої роки в нормальному стані. По комплектації машинки йде чотирьохзонний клімат-контроль, мультикермо, підрульові перемикачі передач і 4 електросклопідіймачі. В принципі, якщо вас зацікавив даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі Сумська 2А, місто Київ, компанія Автопарк.